На сьогодні дати прихисток можливо лише дві тисячі чотириста п'ятнадцяти бажаючим. Цифра не надреальна, утім для них в краї обіцяють створити усі умови.
На сьогодні провели додаткову роботу спільно з органами виконавчої влади на місцях, з місцевим самоврядуванням і оприділилися на об'єктах. дві тисячі чотириста п'ятнадцять громадян можемо на сьогоднішній день прийняти. На дані об'єкти складені паспорти, де повністю відмічено, в якому вони стані, опалення, освітлення, соціальні умови проживання придатні для отримання громадян.
В основному переселенців прийматимуть гуртожитки. Їм в подальшому держава обіцяє компенсувати усі поточні витрати. Наразі з бюджету вже перерахували двадцять сім з половиною тисяч для розрахунку за проживання переселенців з Криму.
На сьогодні постановою Кабінету міністрів номер двісті тринадцять на Хмельницьку область виділено всього-навсього двадцять сім з половиною тисяч гривень для компенсації витрат, які осіб, які проживали у нас з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. На сьогоднішній день кошти поступили на рахунок обласної державної адміністрації і зараз відпрацьовується процедура щодо відшкодування цих коштів.
Найбільшу кількість переселенців готові прийняти у районах та селах. Це подекуди стає проблемою, адже більшість із них бажають оселитися в обласному центрі.
Більшість громадян, які прибувають, бажають поселятися у місті Хмельницькому. Відповідно, можливості для поселення в Хмельницькому немає, тому ми змушені пропонувати їм інші райони області, в тому числі сільські населені пункти.
Проблемним залишається й питання реєстрації переселенців. Більшість із них не зняті з обліку на батьківщині, тому приписати їх на Хмельниччині практично неможливо. Усе тому, що їх соціальний статус законом іще не визначено.
На сьогоднішній день немає прийнятого закону щодо соціального статусу цих громадян, які перебувають з зони проведення антитерористичної операції. Буде цей закон, яким буде чітко визначено порядок, я думаю, це питання зразу автоматично зніметься.
Нагадаємо, що станом на сьогодні в області зареєстровано п'ятсот п'ятдесят сім жителів з районів проведення АТО та чотириста сімдесят шість тимчасово окупованих територій. Оксана Чушкіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.